Прикладу, в Пентагоні також зауважили, що ескалація – це і є те, що військові Північної Кореї вступили в війну, і Росія тепер будуть воювати на боці Російської Федерації, і саме це стало тригером того, що країни дають нам дозвіл бити. Ви згодні з цим? Чи, можливо, тут прослідковуються якісь інші військові фактори? Чому зараз ми отримали цей дозвіл?
Ну, питання, по-перше, який це дозвіл? Тобто це дозвіл бити по всьому фронту, по території Російської Федерації, по периметру, куди лише ці ракети дотягнуться, це Брянська область, це Курська область, це Ростовська область. Ну, куди ми, не зрозуміло, який, значить, зараз є дозвіл, масштаби цього дозволу. Наскільки я розумію, дозвіл...
Здається, мова про 300 кілометрів. От Жозеп Борель сказав, що радіус 300 кілометрів, а там, знаєте, як...
Справа не в граничному радіусі, справа в географічному ареалі, скажімо так, в географічній зоні. Я ж кажу, що питання, куди ми можемо бити. Тобто ми можемо бити, куди ці ракети дотягнуться, Брянська область, Курська область, Ростовська область, ну, звісно, Крим. Ну, на Крим ніхто обмеження не кладав, так само, як і на інші окуповані райони України. Але питання, чи це абсолютно це не обмежено, то куди ракети долетять, туди можна бити, чи це тільки в масштабах Курської області? Бо, наскільки я розумію, мова йде про Курську область якраз. Тобто в масштабах Курської області можна ці ракети використовувати, атакамси, зокрема. Вчора було повідомлення вночі, ну не вночі, а ближче до вечора, про те, що все ж таки Франція і Велика Британія надали дозволи на використання Storm Shadow і Scalp. Знову ж таки питання, це тільки Курська область, чи це увесь фронт, я кажу? На всі області Російської Федерації, куди тільки їх можна буде використати, ці ракети. Це важливе питання. А від цього і залежать і масштаби уражень, які може ці ракети завдати. Тобто одна справа – це бити по логістиці, по північно-корейському розташуванню в Курській області, ну і в Курській області теж є цілі військові, там, окрім Північної Кореї. Там є аеродром в Курській області, звідки вони запускають, в тому числі і шахеди. Там є і позиції оперативно-тактичних ракетних комплексів, які запускають ракети по території України, є там куди бити. Але одна справа Курська область, друга справа Брянська область. До речі, сьогодні було влучання, знову ж таки, цей арсенал ГРАУ, який раніше вже був уражений, очевидно, хочуть добити його. Масштабний був вибух, зафіксований в Брянській області. От, то це дуже важливо, насправді, куди ці ракети будуть бити. А ця контрольована ескалація, яка пропагується нашими партнерами, вона, в принципі, червоною лінією проходить через усю допомогу Сполучених Штатів Америки. Тобто треба, щоб потрібно, щоб щось відбулося таке, щоб нам щось додатково дозволили. І таких прикладів було дуже багато. Артилерію дозволили після Бучі, Хаймерси дозволили після того, як ми дуже-дуже-дуже сильно про це просили влітку 22-го року, коли росіяни просувалися у Луганській області, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. В принципі, удари по території Російської Федерації тими ж самими Хаймарсами були дозволені після того, як Російська Федерація почала ескалацію на півночі Харківщини. Давайте ми згадаємо. Тобто перший хід завжди робить Російська Федерація, тільки після цього наші партнери вирішують, що нам додатково дозволити і що нам додатково надати. І ця ситуація, вона йде через цю війну, широкомасштабну війну. Бо війна ми рахуємо з 2014 року, зараз ми з вами рахуємо широкомасштабне вторгнення.
До речі, в Брянській області, те, що ви згадали, там арсенал палає. Я правильно розумію, що там склади боєприпасів, там ракети, артилерія, тобто це такий доволі, ну, масштабний, так, захід відбувся, <laughs> давайте це називемо так. Що там?
Ну, давайте ми, здається, його намагалися уразити в кінці вересня.
Мгм.
Тобто був перший факт.
Так, дронами. Так. Мгм.
Дронами. Ну і зараз, хоча, ну, не знаю, кажуть про вибух, але не, ну, принаймні, може, я не помітив, або цього не було. Не було точно, чим саме його уразило, насправді. А він достатньо близько від території України, тобто від кордонів України, там 114 кілометрів.
Мгм.
Теоретично його могли уразити ракетами західними. Для цього не потрібен був дозвіл. А ні, це Брянська область, я вибачаюсь, мав бути дозвіл, оскільки там, здається, по Курській області і по Білгородській були дозволи щодо ударів по території Російської Федерації західною зброєю в рамках того додаткового дозволу у зв'язку із вторгненням Харківської області. Тому зараз давайте не будемо гадати, подивимося, чим саме його уразили, і почекаємо відповідних.